Привіт, сонечко! У цьому відео ми разом з тобою пограємо в гру "Зима чи літо". Розпочинаємо! Розглянь уважно малюнки та назви зображені предмети. Що у нас тут є? Рукавички з шарфом, шльопанці, санчата, ковзани, скакалка, велосипед, тепла куртка, так, м'яч, лижі та відро з лопаткою, щоб гратися у піску. А тепер поміркуй, які речі стануть у пригоді влітку, а які взимку. Розпочнемо з рукавичок та шарфа. Коли ми їх надягаємо? Правильна відповідь – взимку. Далі шльопанці. А їх коли одягаємо? Влітку, вірно. Наступні санчата. Влітку чи взимку катаємось на санчатах? Правильна відповідь – взимку, так. Далі ковзани. Правильна відповідь – взимку катаємось на ковзанах, так. Наступна скакалка. Взимку, коли сніг, стрибаємо на скакалці? Ні, вірно, молодець. Влітку. Велосипед. Правильна відповідь – влітку катаємось на велосипеді. Так, молодець. Далі тепла куртка. Коли її одягаємо, влітку чи взимку? Так, взимку, вірно. М'ячик. Коли на дворі холодно та сніжно, ми граємося м'ячем? Ні. Правильна відповідь – ми граємося м'ячем влітку. Так. Наступні лижі. Коли можна кататися на лижах?
Правильна відповідь – влітку, по траві, коли світить тепле сонечко. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я заплуталася, мабуть, втомилася. Вірна відповідь – взимку катаємося на лижах, по сніжку. Сонечко, відпочинь і постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Далі відро з лопаткою, щоб гратися у піску. Коли граємося в піску, влітку чи взимку? Правильна відповідь – влітку, так. Ти молодець. Сонечко, не забудь з батьками підписатись на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.